Постанови судді Залізничного районного суду міста Львова Кирилюка А І від двадцять сьомого нуль другого дві тисячі сімнадцятого що, е, щодо прийняття е, необґрунтованої, немотивованої і через те незаконної постанови. Прошу долучити як доказ в справі копії рішень суддів, яким е, скасовані незаконні рішення судді, суддів. Дивит-, м, дивитися клопота-, по, по клопотанню номер шість від нуль п'ятого нуль четвертого дві тисячі сімнадцятого, які були постановлені в, е, переслідуванні Бохняка М С. Ухвала судді Апеляційного суду, е, Львівської області Романюка М Ф від тринадцятого нуль першого дві тисячі шістнадцятого в справі номер чотириста шістдесят шість дріб шістдесят дев'ять нуль сім дріб п'ятнадцять К, провадження номер тридцять три дріб сімсот вісімдесят три дріб двадцять п'ять дріб шістнадцять. А, ухвала судді Львівського апеляційного адміністративного суду Романюка від нуль четвертого нуль третього дві тисячі шістнадцятого в справі номер вісімсот сімдесят шість дріб шістдесят сім вісімнадцять дріб п'ятнадцять. Е, Заява про злочин працівника Франківського районного суду міста Львова від двадцять першого нуль другого дві тисячі сімнадцятого за підставами, е, за підписами, перепрошую, Бохняка М С, Гончарука С І, е, Реймера В Є, е, Гуріна В О. Ухвала Печерського районного суду міста Львова від другого нуль третього дві тисячі сімнадцятого в справі номер сімсот п'ятдесят сім п'ятнадцять нуль один дріб шістнадцять К. В вказаних е, рішеннях суду достатньо вмотивовано описана бездіяльність е, звинувачень е, Бохняка М С, е, безпідставність, перепрошую, звинувачень Бохняка М С, але як е, е, вбачається з заяви про злочин від двадцять першого нуль другого дві тисячі сімнадцятого спроби переслідувати Бохняка М С і далі е, продовжується в даному випадку в Франківському районному су-, е, суді міста Львова. Прошу винести ухвалу суду з-, на, на задоволення мого клопотання, е, додаток копії вищевказаних рішень суддів та заяви, е, про злочин на чотирьох аркушах. Це все.
Вважаєте, що то суттєво для справи ці документи?
Так.
Задоволюється вказане клопотання, долучаються до матеріалів справи документи, які зазначені у клопотанні. Наступне клопотання.
Клопотання номер вісім. Е, Для прийняття обґрунтованого вмотивованого законного рішення безстороннім судом підтвердження, е, доводів про замовний характер дії патрульної поліції міста Львова складанням двадцять сьомого нуль першого дві тисячі сімнадцятого року протоколу про адміністративне, е, правопорушення та постанови судді Залізничного районного суду міста Львова Кирилюка А І від двадцять сьомого нуль другого дві тисячі сімнадцятого щодо прийняття необґрунтованої, немотивованої і через те незаконної постанови. Прошу долучити як доказ в справі копії, е, документів, заяви, лист, е, е, Підписка інше, за якими є очевидний факт при- е, приховування важкого злочину вбивства і захист вбивць Бохняка Ярослава Мироновича. Вчинив помсту і е, в переслідування Бохняка М С. Заява від двадцять четвертого одинадцятого дві тисячі шістнадцятого начальнику У П П у місті Львова Д П П над, е, надати відеоматеріалів з відеореєстратора екіпажу поліції, які за е, викликом номер двадцять три чотирнадцять нуль п'ятнадцять прибули одинадцятого одинадцятого дві тисячі шістнадцятого року в сімнадцять сорок сім в квартиру, де був вбитий Бохняк Я М. Лист від двадцять п'ятого одинадцятого дві тисячі шістнадцятого року номер Б двадцять два шість дріб сорок один дріб дванадцять дріб десять дріб двадцять шістнадцять начальника У П П у місті Львові Д П П про те, що відеозапис на місці події вбивства не е, проводився. Форма А Р Н сто два події номер дев'ять дев'ять п'ять шість п'ять нуль три від одинадцятого одинадцятого дві тисячі шістнадцятого з планшета старого екіпажа патрульної поліції е, Сташкевича та фотографії вбитого Бохняка Я М, а, а на з- е, звороті витяг з бази даних М- М В С з переліком кримінальних зл- е, злочинів Гусаченка А В, власника квартири номер двадцять один по вулиці Шевченка, шістдесят три, дріб шістдесят п'ять, де був вбитий і ви- виявлений Бохняк Я М. Заява про злочин вбивства.